Привітики всім коханим ясочкам! Я сподіваюся, що весна несе вам лише сонце, радість і щастя. А якщо ні, набирайтеся їх, не знаю, з екрану. Сьогодні ми розглянемо чудесну, прекрасну тему. Зараз на екрані з'явиться кольорова картинка. І такими яскравими барвами я вам хочу представити займенники в англійській мові. Пш, поїхали! Перш за все, я би хотіла сказати, що є 5 груп займенників, є ще одна, окрім цих чотирьох, Reflexive Pronouns, оці, що myself, yourself, himself, herself and so on. Але я їх хочу виокремити іншим уроком, а сьогодні розглянути лише ці. So, subject pronoun. Subject – це у нас підмет, pronoun – займенник. Той, що відповідає на питання хто що. Тобто I, you, he, she, it, we, you, they. Ми всі їх знаємо. Чому тут двічі пише you? В другому рядочку you означає ти, а в передостанньому you означає ви. Тобто, наприклад, якщо я говорю до однієї людини, я скажу, звернувся you. І якщо я говорю до класу дітей, наприклад, або там кількох людей, і хочу сказати ви, то я теж звернуся you. Супер просто. Наступний object pronoun. Це вже трохи складніше. Object означає додаток. Тобто додаток буквально такий самий, як в українській мові. В українській мові додаток відповідає на питання кому, кого, кому, кого, на кому, на чому, кого, що, кому, на кому, на чому, чого.
Бажаю вам щастя, здоров'я, довго років прожити. Бажаю вам щастя, здоров'я.
Наприклад, ми можемо сказати tell me the truth, скажи кому, мені, tell me, скажи мені правду. Або help me, допоможи мені, теж допоможи кому, мені. Але також ми можемо сказати, наприклад, drive her, підвези кого, її. Тобто ми вже тут не відповідаємо на питання кому, відповідаємо на питання кого. Наступний possessive adjective, тобто присвійний прикметник. Ось тут дуже, насправді, уважно, тому що його плутають часто з possessive pronoun, тобто ось цей possessive adjective – присвійний прикметник, а possessive pronoun – це присвійний займенник. Себто, яка між ними різниця? Дуже супер проста, але їх плутають, і тому треба запам'ятати їх дуже добре. Possessive adjective ставиться перед іменником завжди. Тобто adjective – прикметник. Прикметник відповідає на питання «який». Наприклад, я хочу сказати «красивий день» або «складний графік». Перше слово відповідає на питання «який». І якщо я хочу використати ось цей possessive adjective в значенні займенника, наприклад, її графік, її найкращий день, не знаю, то я завжди поставлю ось цей присвійний прикметник перед іменником.
А в наступному випадку він завжди йде після іменника. Тобто, наприклад, this new phone is yours. Цей новий телефон, він твій. Або these books are ours. Ці книжки є наші. Тобто ці речення можна робити в двох варіантах. Вони взаємозамінні. Просто в першому випадку він буде завжди перед іменником, а в другому завжди після іменника. І, до речі, зазвичай він йде просто в кінець речення. Так швидко записала. Може ще додати myself, yourself, ось цю штуку. І останні reflexive pronouns, або зворотні займенники. Ми їх використовуємо у двох випадках, коли маємо на увазі сам, тобто я зробив щось сам, I built this house myself, я побудував цей будинок сам. He's got to Kyiv himself, він добрався до Києва сам. Або коли маємо на увазі сам собі, тобто зробив щось сам собі, типу, наприклад, там поранився, поранив себе, ось так. For example, he cut himself with a knife. Він поранив себе, порізав себе ножем. I introduced myself to these people. Я представила себе цим людям. And so on. Як запам'ятати і почати їх всіх відрізняти? Правильно, вправи. Ми пишемо вправу, ми робимо помилки, ми аналізуємо ці помилки, робимо прогрес. Все, вправи, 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 вправи. Починаємо їх відрізняти, в різні речення вставляти, використовувати, і життя прекрасне. Все, дякую вам дуже за увагу, за те, що були зі мною. Я сподіваюся, що я вам допомагаю. Якщо у вас є якісь запитання, уточнення, скарги, пропозиції, погрози, усе пишіть в коментарі. Бажаю вам швидко, гарно все запам'ятати і вивчити. І let's learn English together. Thank you so much! Все, до зустрічей!